Чужих дітей не буває. Для івано-франківської вчительки початкових класів Віти Хім'як цей вислів став не банальним афоризмом, а істиною у житті. Маючи двох синів у родині на сьомому місяці вагітності, вчителька пішла на відчайдушний крок, взяла під опіку свого учня після смерті його мами.
Володі дуже непросте життя. Дуже. Це, я кажу, це не дай Бог. Скільки дитина пережила до десяти років.
Мама хлопця постійно зловживала алкоголем, тож сім'я перебувала на обліку у соцслужб. У перші роки життя Володя уже кілька разів побував у дитячих притулках.
Дитина знаходилась в складних життєвих обставинах, дика антисанітарія, недоглянута, само собою, не було елементарних, як кажу, засобів для існування і харчування. Він був дуже замкнутий спочатку, боявся, боявся щось сказати, боявся кудись підійти.
Після смерті мами ніхто з рідних не виявив бажання виховувати Володю. Він кілька тижнів провів у притулку, куди навідувалася і сім'я Хім'яків. Тоді вирішили, у таких умовах замкнутий і непристосований до життя хлопчик просто не виживе.
Перша жінка вагітна. Я собі теж думаю, не знати, що за хлопець, я ж його так хіба бачу візуально, а який він середини, я ж його не знаю. Ну, довго вагався.
Сім'я вчительки Віти Валеріївни за неповних півроку для Володі вже стала рідною. Вперше за одинадцять років саме з цими людьми він відсвяткував свій день народження.
Мені було тоді ще ну, десять років, то мені виповнилося одинадцятого, було моє ну, справжнє день народження. Був дуже добрий торт, було класно дуже.
Уже зараз Володя майже вільно розмовляє, менше соромиться висловлювати свої думки, тоді як у перші три роки навчання дитина була настільки замкнутою, що жодного разу не спілкувалася ані з вчителькою, ані з однокласниками. Віті довелося навчати новоспеченого сина найелементарніших речей.
Вчити, ми вчили все як немовлятко. Як немовлятко. Від чищення зубів до одягання, до вмив.
Все спочатку.
Ну, все. Оце як немовля ви берете і починаєте його від народження показувати. Як то робити, як то, як їсти правильно.
Тепер хлопець демонструє неабиякі успіхи у навчанні.
Можна сказати, що за три місяці він пройшов програму чотирьох, трьох років, четвер, чотирьох. У четвертий клас. Так, він прийшов, коли ми його забрали, він не додавав, не писав, практично не читав. А зараз у нього між середнім і достатнім рівнем.
Зараз Володя перебуває під опікою своєї вчительки. Уже незабаром Віта Валеріївна збиратиме всі необхідні документи, аби всиновити хлопця. Галина Гордашко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.